Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, сьоме жовтня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! І так, традиційно розпочнемо з вами з огляду індекса долара США, і він все ще йде на корекцію. Так, бачимо з вами на денному таймфреймі вихід із консолідації, давайте його позначимо. Ось у нас є вихід, є зона ведмежого блоку заказу від денного таймфрейму. Тут хотілося б побачити корекцію, і вже при корекції ми з вами побачимо, що нам покажуть. Так, або відпрацювання лонгове, або ж слабкість лонгового руху. Поки слабкістю не пахне, так, поки продовжується лонговий рух, будемо з вами чекати на корекцію, на зрозумілу для нас корекцію від цієї зони продажів, і будемо дивитись на продовження лонгового руху. Тож поки в нас такий сценарій по індексу долар США, давайте перейдемо на пару євро-долар. В суботу ми з вами вже розглядали, був у нас пробійний рух шортовий, так, хотілося б побачити корекцію хоча б до пробитого лою, і після цієї корекції так, відпрацювання шортове. Здається, стаємо ми знову таки в цю велику консолідацію на денному таймфреймі, так, ну будемо з вами спостерігати вже, що нам покажуть, чи покажуть ще один якийсь вихід з цієї консолідації, чи можливо це вже і був вихід, і йдемо з вами знову таки до ось цього нижнього кордону. Так. Тож поки перший потенціал у нас після того, як ми зайшли в цю консолідацію, це еквілібріум. Так, еквілібріум цієї великої консолідації, там з вами вже будемо спостерігати. Тож прогноз з суботи так залишається актуальним. Давайте розглянемо наступний, а наступний у нас британський фунт. Щодо британського фунту, так, хотілося б побачити корекцію, було схоже на консолідацію, виділяли з вами зону останнього бичого блоку заказу, від якого пішов пробійний рух, так, і після його поглинання можемо вважати його як брейкер-блок. Відтепер, як бачите, на денному таймфреймі дали нам до нього корекцію, так, і після корекції йде відпрацювання шортове. На чотирьохгодинному таймфреймі, можливо, було краще видно. Так, на чотирьохгодинному таймфреймі в нас була і є така консолідація, і тільки зараз, так, від молодшого таймфрейму нам показують вихід. Так, вихід із цієї консолідації, тест пробитого лою, так, і хотілося б побачити, як нам покажуть вже відпрацювання шортове. Тож, щодо британського фунту, так само, як і до пари євро-долар, так, виглядає все поки що шортово. Ну і самі бачили, так, DXY зараз поки що розвернувся. Є ймовірність того, що ми зупинимось в цій консолідації, так як ми з вами також в суботу позначали. Тож будемо з вами дивитись, який буде, як буде ціна реагувати, так, на даний рівень, який у нас позначений. Тож поки у нас продовження шортового руху є до нижнього кордону консолідації, там з вами вже будемо спостерігати. Також на британський фунт наш прогноз поки що є актуальним. Давайте перейдемо до євро-японської єни. І тут в нас просто так ще консолідація, нікуди ми не вийшли.
Добре, є в нас останній пробійний рух лонговий, і кудись хотілося б побачити корекцію. Давайте з вами подивимось ці консолідації, чи є якась корекція до якоїсь референсної точки. Е, так, е, на чотирьохгодинному таймфреймі нам вже, здається, показали слабкість лонгового руху, так, йде поглинання, тож є ймовірність того, що з вами зупинимось е, в цій консолідації так надовше. А давайте ще раз на денний таймфрейм. Ну, на денному таймфреймі поки що можемо спостерігати так тільки за пробитими або хаями, або лоями. Є в нас зона накопичення, останній пробійний рух до цієї консолідації був шортовий. Вище в нас є референсна точка, так, зона ведмежого блоку заказу. Все ж таки хотілося б побачити тест ведмежого блоку заказу і після тесту ще відпрацювання шортове. Поки нам того не дають, так, поки ціну зупинили в консолідації, давайте з вами цю консолідацію також покажемо. Стоїмо в зоні накопичення і будемо чекати вже чогось більш зрозумілого. Того разу виділяли з вами також материнський блок, зверніть увагу, тож є ймовірність того, що від верхнього кордону консолідації ми ще прийдемо і відтестуємо його. Добре, давайте так покажемо трішечки далі. На цьому тижні в нас новини, тож також будемо спостерігати, можливо, в новини, дійдемо до цієї референсної точки. Так, євро, японська єна є, перейдемо до S and P п'ятсот. Ну, S and P п'ятсот виглядає так. Лонгово, нікуди не хоче розвертатись, просто консолідується на денному таймфреймі. Давайте заглянемо ще на чотири години і подивимося, що можемо зробити з вами за прогноз. Так, є консолідація на чотирьохгодинному таймфреймі. За хаями ліквідність він не підзнімає, цю ліквідність ми з вами також позначали. І відтепер що у нас є? У нас є материнський блок. Так, зона материнського блоку, ось тут давайте його виділимо. Це нижній блок нашої консолідації. Хотілося б побачити як мінімум його тест. Так, якщо ми в лонг поки що не йдемо і зараз покажемо, показуємо слабкість на лонгового руху, так, то від верхнього кордону консолідації хотілося б побачити пробійний рух шортовий, як мінімум до ось цієї зони, так, до материнського блоку, а там з вами вже будемо дивитись, тому що на чотирьохгодинному таймфреймі також дуже волатильний, у нас є ось такий блочок. Можливо, сходимо до його тіла, давайте його також на всяк випадок виділимо. І можемо чекати від нього також реакцію, тому що ось такий лонг пішов, зібрав якраз таки всю ліквідність за хаями, саме цей блочок. Добре, тож поки також знаходимося в зоні накопичення, в консолідації є ліквідність, і на зараз йде відпрацювання від зони бичого блоку заказу. Ось ми його протестували, був тест по шпілю, і після тесту йде відпрацювання лонгове. Тож зараз дивимось, як закривається дана свічка. Якщо ми знову-таки закриваємось в цьому діапазоні, так, біля пробитого хаю, то більш за все ми йдемо з вами на тест материнського блоку, а може і спустимось нижче проторгувати пустоти і розриви ліквідності зліва, які були ось тут. Виглядає все на старшому таймфреймі лонгово, так, просто ми зупинились в консолідації, нічого страшного, є ймовірність того, що ще лонг буде продовжуватись. Давайте перейдемо до наступного. Наступне в нашому огляді золото. Так, золото також чекає новин на денному таймфреймі.
Не дуже все гарно виглядає. Добре, є такі великі шпілі. На чотирьохгодинному таймфреймі трошечки краще видно. Так, є консолідація, є верхній кордон, нижній, який ми з вами позначали. Тут нам хватило прийти тільки до еквілібріуму консолідації, і від еквілібріуму консолідації, як бачите, знову-таки продовжився шортовий рух. Тож будьте обережні, так, якщо ми і торгуємо всередину консолідації, то перший наш потенціал – це тільки еквілібріум. Як бачите, ціна може не дійти знову-таки до верхнього кордону, а просто розвернутися на деякий час. Ну, на зараз показують нам знову-таки вихід з цієї консолідації, тест нижнього кордону. Тут в нас є референсна точка, яку ми вже не перший раз тестуємо, так, неодноразово. Ну і велика така зона покупок, від якої пішли саме покупки. Тож, поки також знаходиться золото в консолідації, на молодшому таймфреймі немає куди лізти. Так, будемо дивитись вже на нормальний вихід і на продовження руху, куди нам покажуть. Давайте перейдемо до нафти. І нафта в нас що? Продовжує лонговий рух. Почнемо з вами з тижневого таймфрейму. Так, подивимося, що нам тут малюється на тижні. На тижні нам показали слабкість шортового руху, так, і зараз поки продовження лонгового. Стоїмо ми також в зоні накопичення. Ось така тижнева велика консолідація, є ймовірність і перший потенціал – це дійти до еквілібріуму консолідації, ну а далі вже будемо з вами спостерігати, як ціна буде реагувати, так, на еквілібріум. Тож на зараз була зона ведмежого блоку заказу, але є, є ймовірність того, що ми його зараз поглинемо, тому що нижче нам вже показали слабкість шортового руху. Перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі до цієї консолідації, так, після пробитого хаю хотілося б побачити як мінімум корекцію. Так, якусь корекцію ще нам її не дають. Сьогодні тільки понеділок, тож нічого страшного, ще на неділі, так, на тижні нам можуть і показати, показати тест пробитого хаю і продовження продовження лонгового руху. Так, поки є, зверніть увагу також на нафті, у нас ось тут велика зона, зона продажів, тут ціну також можуть призупинити, якраз таки після того, як її призупинять, будемо з вами чекати корекційний рух і побачимо, яка буде корекція, чи не дадуть нам нову ініціативу. Так, нафта, прогноз є актуальним, так, ще від суботи. Давайте перейдемо до криптовалюти, а саме біткоін, так, на зараз. На денному таймфреймі прийшли ми до зони покупок, так, не відтестували ми блочок, але дійшли майже також до еквілібріуму цієї великої консолідації. Як бачите, після цього, що нам показали, ми тут малювали з вами, щоб нам показали відпрацювання шортове, ось, будь ласка, воно. Так, пробитий лой, є в нас відпрацювання шортове, не пішло на денному таймфреймі, відбулось поглинання. Ну і зараз ми стаємо в консолідацію вище з потенціалом, так, для походу в лонг. Є у нас відпрацювання. Давайте подивимось тижневий таймфрейм, також що у нас на тижні.
На, на тижневому таймфреймі ми знаходимося майже в еквілібріумі, в еквілібріумі великої консолідації і є ліквідність, яку ми також позначали з вами заздалегідь. Добре, тож є ймовірність походу до верхнього кордону консолідації від старшого таймфрейму. На, на денному таймфреймі нам вже показали слабкість шортового руху, добре, бачимо поглинання. І на чотирьохгодинному таймфреймі. На чотирьохгодинному таймфреймі була консолідація, будь ласочка, був вихід з консолідації, тест, продовження лонгового руху, зона. Давайте виділимо зону бичого блоку заказу. Ось вона. Після пробійного руху лонгового відтестували зону бичого блоку заказу і підзняли ліквідність. Добре, зараз підзняли ліквідність за ось цим хаєм і давайте його позначимо. Є. Можливо, так, можливо, тут ми призупинимось поки в якійсь консолідації. Хотілося б побачити відпрацювання від даної зони ведмежого блоку заказу, від якого і пішов останній пробійний шортовий рух. Як бачите, дуже багато ліквідності він підзнімав. Тож зараз увага на дану зону, і також хотілося б побачити відпрацювання шортове. Глобально у нас поки що продовження лонгового руху, шорт нам показали, дійсно поки що не зрозуміло, так, показали нам слабкість шортового руху, і давайте перейдемо на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі тестуємо з вами зараз також зону ось цього блоку, який також з вами виділяли. Ось, пробитий лой у нас є, ну і на зараз, здається, ось після останнього такого великого пробійного руху, так, лонгового, хотілося б побачити корекцію, так, хоча б до цієї, до цієї зони, яка знімала внутрішню ліквідність, якраз таки за чотирьохгодинним блочком, який ми з вами тільки що дивились. Подивитись корекцію, так, до даної зони бичого блоку заказу і відпрацювання лонгове є. Тож, щодо біткоїну, поки що продовжується лонг, це не може не радувати, так, ми з вами знаходимося в еквілібріумі, і також є потенціал і ліквідність вище. Давайте перейдемо до ефіріуму. Що у нас з ефіріумом? Так, є консолідація, і, на жаль, в цій консолідації ми ще з вами знаходимося. На денному таймфреймі слабкість ніяку нам не показували, тільки тестуємо пробитий, пробиті лої. Давайте також їх продовжимо, покажемо. Ось. Тепер хотілося б побачити так само, як і на біткоїні, так, відпрацювання шортове, що нам покажуть. Якщо нам показують слабкість шортового руху і відбувається поглинання, те саме, що і на біткоїну, то є ймовірність того, що йдемо з вами вище. Так, але нам все ж таки потрібно дочекатись, дочекатись шортового відпрацювання. Давайте перейдемо на чотири години. І на чотирьохгодинному таймфреймі останній, ось тут у нас була зона продажів, є в нас блочок, який ми поглинули, відтестували його і бичий блок заказу, і також поки продовжується лонговий рух. Тож від цієї, так, від пробитих лоїв будемо чекати з вами також е, якусь реакцію. Якщо ми її пробиваємо, то є ймовірність того, що або стаємо в консолідацію, або як мінімум йдемо до її еквілібріуму. Але хотілося б, щоб нам також нормально показали тест даного рівня, так, тест пробитого лою.
Щодо ефіріуму, поки що на денному таймфреймі, так, не показав він, так само, як і біткоін, слабкість шортового руху. Будемо з вами за ним спостерігати. Давайте перейдемо до Solana, і Solana у нас що в своїй консолідації на денному таймфреймі. Добре, є тижневий таймфрейм, велика консолідація і є поменше консолідація на денному таймфреймі. Тут нам з вами вже показали, так само, як і на біткоїні, показали нам слабкість шортового руху. Відтепер хотілося б побачити іще раз корекцію, так, тест даної зони, так, зони бичого блоку заказу. І що нам звідси покажуть? Тут з вами можемо також приймати рішення. Якщо на молодшому таймфреймі нам показують слабкість від даної зони покупок, на молодшому таймфреймі показують слабкість шортового руху, ми зупиняємось в консолідацію, так, або ж де дійсно бачимо вже зміну структури, то є ймовірність того, що йдемо до верхнього кордону і все ж таки підзнімемо, як мінімум, ось ці хаї, так, підзнімемо ліквідність за ними, тому що знизу вже вихід з цієї консолідації був, як бачите. Тож потенціал у нас перший від еквілібріуму, так, до верхнього кордону консолідації, ну тільки в тому випадку, якщо нам покажуть слабкість. До верхнього кордону консолідації, ну а там з вами вже будемо спостерігати, чи покажуть нам вихід. Тож поки з вами чекаємо ось такого шортового відпрацювання, корекційного, і після цієї корекції будемо приймати з вами вже якесь рішення. Давайте покажемо ось так на продовження лонгового руху і перейдемо до наступного інструменту. Так, наступний інструмент у нас атом. І щодо атому, тут на денному таймфреймі атом нам поки нічого не показав. Да, є велика консолідація на денному таймфреймі. Давайте перейдемо тепер на тижневий. Так, ну на тижні у нас зараз йде відпрацювання, відпрацювання саме від ведмежого блоку заказу, як бачите. Тож це відпрацювання шортове хотілося б, щоб вже закінчилось. Ми або станемо в цій консолідації, яку позначали з вами на молодшому таймфреймі, і хотілося б, щоб тиждень закрився вже поглинанням. Так, тільки тоді ми зможемо з вами приймати рішення про те, що нам показали слабкість, і є ймовірність походу ціни вище. Також зона ведмежого блоку заказу наступного в нас виділена. Ну а поки тиждень тільки розпочався, тож є ймовірність ще однією свічкою, щоб нам покажуть, як мінімум, так, однією свічкою покажуть відпрацювання шортове. Щодо тижня є, на денному таймфреймі поки що також нічого не показали, тестуємо зону ось даного блоку, яку з вами позначали, бачите, від неї є реакція. І давайте спустимось на чотири години. На чотиригодинному таймфреймі зона бичого блоку заказу, підзняли ліквідність, протестували зону, зону ведмежого блоку заказу на денному таймфреймі. Було відпрацювання шортове, ну і зараз нам показують, чи буде в нас слабкість, так, лонгового руху, чи буде продовження. Тож зараз з вами чекаємо, поки наш прогноз на відпрацювання шортового руху від тижневого таймфрейму, а там з вами вже будемо дивитися, що нам покажуть на молодшому. Тож наш прогноз є актуальним, і давайте перейдемо до APTOS.
Так, APTOS в нас був в консолідації. Добре, був у нас вихід з цієї консолідації. Відтепер прийшли ще раз тестувати зону бичого блоку заказу. Добре, протестували її перший раз, показали відпрацювання лонгове, другий раз підзняли ліквідність і прийшли зараз на третій, так, на третій тест на чотиригодинному таймфреймі. Давайте перейдемо тепер на денний. На денному таймфреймі є в нас вихід з консолідації, тест верхнього кордону, показали нам відпрацювання лонгове і зараз дивимося, чи поглинуть даний блочок. Якщо ми його поглинаємо, то є ймовірність для походу ціни нижче, так, до нижнього кордону консолідації, а там з вами будемо дивитись, тому що тут у нас є материнський блок на молодшому таймфреймі, так, і чи зайдемо з вами глобально ось в цю велику консолідацію. Якщо ж ми з вами заходимо в цю велику консолідацію, то тоді наш потенціал продовжується. Так, перший знову таки еквілібріум буде, ну і нижче тут у нас є геп і також є материнський блок. Тож поки спостерігаємо, поки, здається, нам показують слабкість. Слабкість лонгового руху. Ну і давайте на всяк випадок покажемо даний сценарій. Ось все-таки вхід в консолідацію хотілося б побачити, тест верхнього кордону і похід до материнського блоку. Так, щодо APTOS є, наступне в нашому огляді SUI. SUI в нас продовжує, продовжує лонговий рух, була в нас консолідація, бачимо зараз вихід, пробитий хай високо, і це, здається, вже навіть майже історичний хай. Так, ми тестуємо майже історичний хай, тож весь потенціал у нас вже закінчився. Давайте покажемо е, історичний хай. Ось він, так, є ліквідність за ним. Так, протягнемо. І перейдемо, подивимось з вами, що в нас на чотирьохгодинному таймфреймі. Так, на денному таймфреймі є вихід, тепер хотілося б побачити тест і продовження лонгового руху. Є чотирьохгодинний таймфрейм. Дійсно незупинно виділимо з вами пробитий, пробитий хай. Є. Ось, хотілося б побачити зараз тест його. І після тесту, так, відпрацювання лонгове. Побачимо, що нам покаже SUI. Можливо, і підзнімемо ліквідність за історичним хаєм, який був утворений до цього. Ось тут у нас є ліквідність, також її позначимо. І будемо з вами спостерігати. Так, є в нас консолідація, консолідація з розширенням. Так, спочатку вона була менша, потім її розширили, відтепер вона велика така. І є еквілібріум, так, зона еквілібріуму майже якраз таки по дану лінію, трохи вище. Будемо спостерігати, чи зайдемо ми в цю консолідацію, чи будемо продовжувати лонговий рух. Поки йде продовження лонгового руху, хотілося б побачити нормальний тест і продовження його. Щодо SUI є на цей тиждень, давайте перейдемо до Coin дев'яносто вісім. Так, почнемо з вами також з тижневого таймфрейму. І на тижні. Так, що у нас тут є? У нас тут на тижні є консолідація, зона ведмежого блоку заказу, який досі стоїть нетестований. Добре, і ми зупинились майже в еквілібріумі, в еквілібріумі цієї консолідації тижневої. Перейдемо на денний таймфрейм тепер. Так, на денному таймфреймі нам показали слабкість лонгового руху, є Показали нове направлення. Зараз, так як ми вже знаходились нижче еквілібріума консолідації, дійшли знову-таки до даного рівня, який ми з вами позначали. Показали нам від нього відпрацювання, слабкість шортового руху, відбулось поглинання, то тепер чекаємо ціну вище. Так, давайте тут в нас є, показали слабкість шортового руху, добре, на денному таймфреймі, і покажемо з вами відтепер є в нас пробійний рух лонговий, є у нас зона бичого блоку заказу і зона такого пом'якшуючого або брейкер-блоку від денного таймфрейму, який підзнімав ліквідність за попереднім хаєм. Тож тепер чекаємо ціну в даному діапазоні, звідси хотілося б побачити якусь корекцію, так яку нам дадуть, і після корекційного руху вже відпрацювання лонговими, або зупиняємось в цій консолідації, так, або йдемо вже на оновлення хаю. Але так як ми поки що бачимо, що ми знаходимося в консолідації, приймати рішення так, для продовження лонгового руху будемо з вами тільки вище даного рівня, поки ми знаходимося в зоні консолідації і в нас йде накопичення ліквідності. Це в нас на денному таймфреймі Coin дев'яносто вісім. Ну, давайте заглянемо на всяк випадок також на чотири години. На чотиригодинному таймфреймі була в нас своя консолідація, є вихід. І що ми тут тестуємо? До попередньо пробитого хаю ми не дійшли. Добре, нормальний тест нам ще не дали, тож можемо чекати ще на якийсь шортовий рух і дивитися, будемо дивитись так, коли він закінчиться. Є в нас ось тут такий пул ліквідності створили на молодшому таймфреймі, дуже гарний. Тож є потенціал для походу ось в цю зону, яку ми з вами позначали. І давайте перейдемо до останнього на сьогодні, це TON. Почнемо з вами також з денного таймфрейму. Давайте на денному таймфреймі в нас була консолідація, що ми тут підзняли ліквідність і була референсна точка, так, зона ведмежого блоку заказу, до якої ми не дотягнулись. Вистачило нам поки що підзняття ліквідності за даним хаєм. Є консолідація, вихід з консолідації, ось був тест на денному таймфреймі. Нормальний тест, так, зеленими свічками ще не дійшов. І тут з вами також законсолідувались. Материнський блок. Так, є в нас тут ця консолідація, і давайте виділимо, виділимо материнський блок і побачимо, як ціна буде реагувати на нього. Є пустоти і розриви ліквідності нижче, також створена ліквідність вже і знизу, і зверху, тому що на молодшому таймфреймі це все консолідація. Давайте перейдемо на чотири години і на чотиригодинному таймфреймі виділимо останній пробійний рух шортовий у нас закінчився ось тут. Є в нас зона консолідації, плюс е, верхній її кордон. Ось. Є. Ось така в нас зона консолідації. Тут ми знаходимось, підзнімаємо додаткову ліквідність зараз нижче е, і будемо дивитись з вами, будемо дивитись, чи вийдемо з цієї консолідації. Так? В цю консолідацію ми зайшли з вами після пробійного руху і зони ведмежого блоку заказу. Але, здається, сюди ми можемо з вами вже не дійти, так? Тому що це майже верхній кордон цієї великої консолідації. Тож поки дивимось, як ціна реагує на даний рівень. Так? Якщо ми заходимо вище в цю глобальну велику консолідацію, то є ймовірність тесту пробитого хаю і продовження лонгового руху вже буде з гіпотезою на заповнення пустоти розривів ліквідності, які були ось в новини якраз таки при цьому шортовому русі. Але від старшого таймфрейму нам, здається, все ж таки показують тільки шорт. Так, да, від старшого таймфрейму в нас є велика консолідація, знаходимось з вами в зоні преміум, так, в верхні, на верхньому її кордоні, і звідси є потенціал для походу нижче, плюс нижче стоїть нетестований материнський блок. Так, до нього також можемо іще дійти. Давайте поки підправимо ось так. Перший у нас потенціал зараз до материнського блоку, і будемо з вами спостерігати. Так, будемо спостерігати, чи піде ціна нижче і на відпрацювання лонгового руху від зони ведмежого, вірніш, бичого блоку заказу, так, нашого материнського блоку. Ну а на сьогодні TON – це остання монета. Дякую тим, хто підписується, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!